Історія командира мінометної батареї Андрія Сороки. Послуга супроводу для внутрішньо переміщених осіб з порушенням зору. Як діятиме комендантська година на свята? Віталій Сорока – військовослужбовець Національної гвардії України. На початку березня він повернувся з-за кордону.
Я мобілізований. Другого числа я вже був в часті. Я приїхав з Литви, я на заробітках п'ять років. Там війна почала, я зразу вернувся сюди.
Віталій Сорока служить у стрілецькій роті. Розповідає, свого часу мріяв про кар'єру військового. Втім, цю мрію втілив старший син Андрій. З дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає, він став на захист батьківщини.
Він не любив взагалі говорити. Мені вже хлопці розказували, що як де він був, куди попадали, як, як з окруження виходили.
У травні цього року батько та син разом поїхали до зони бойових дій.
Ми разом були в Донецьку. Ну, його всі хвалили. Де Андрій зі своїми хлопцями там зразу нормально все стабілізувалося.
Через три місяці по завершенні ротації батько повернувся додому, а син залишився на Донеччині. Його попросили, бо такі там вкрай необхідні, розповідає нацгвардієць Юрій. Його називали артилеристом-снайпером. Свої любили, а вороги полювали.
Ворог так само слухає наші радіочастоти, як ми їхні. І вони вже знали, якщо виходять позивні нашого командира, нашого підрозділу, значить будуть в них, ну, проблеми, і то суттєві. І дійсно була інформація, що як його, так і наш підрозділ вишукують, тому що, ну, робота сама за себе казала.
Із травня по жовтень дві тисячі двадцять другого року зведений мінометний взвод військової частини під керівництвом старшого лейтенанта Андрія Сороки знищив чотири Б Т Р, вантажний автомобіль, Б М П, легковий автомобіль, Б П А, спостережний пункт противника, тринадцять укриттів для особового складу, місце для зберігання зброї та наніс ворогові близько двохсот санітарних та більше сотні безповоротних втрат особового складу.
Багато він виявляв цілей е, к- е, за допомогою дронів, потім пересилав нам коор- координати. По цих координатах ми відпрацьовували цілі з його допомогою. Він також був присутній, допомагав е, в- в наведенні, допомагав в розрахунках, вичисляв так, давав поправки, був на місці льотчика.
першого листопада Андрій Сорока готував батальйон до ротації. Вранці на позицію в селі Павлівка, де були, прилетіла ворожа міна сто п'ятдесят другого калібру. Того дня він востаннє врятував своїх хлопців, розповідає нацгвардієць Андрій Калюшко.
Він загинув на позиції вместе з хлопцями.
І ще й при тому, що хлопці всі цілі.
Нашого командира не було загиблих. У нас були поранені, у нас були контужені. Він був дійсно фаховий спеціаліст, як військова людина, як людина з, ну, з високими, хорошими моральними якостями. То в цьому плані, кажу, це дуже велика втрата для нас, як для підрозділу, та й взагалі для Нацгвардії. Тому що такі командири, вони кожен день народжуються.
Андрія поховали у рідному місті за тиждень. Батька відпустили додому попрощатись із ним. Молодший син Сергій каже, вся родина хоч і хвилювалась, завжди вірили, Андрій повернеться додому живий і здоровий.
Думаю, що з ним завжди все буде добре. Бо він був і в чотирнадцятому році, і в п'ятнадцятому році був на антитерористичній операції. Завжди приїжджав, завжди говорив, що з ним все добре.
Це дім, який будував Андрій, куди після війни мав повернутись, де планував створити сім'ю, виховувати дітей. Їх дуже любив, каже батько. На другому поверсі три просторих кімнати.
Це він підшивав там на другому етажі. Ну, все, теж. Як в відпуску був, так він тут постійно пропадав.
Андрію Сороці було двадцять сім років. Дев'ять із них він боронив батьківщину. За виявлені мужність, героїзм та відданість справі, за врятовані життя побратимів, частина, в якій служив Андрій, ініціює присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Дається нам перемога в цій війні дуже е, гірко. Ми втрачаємо кращих синів і дочок України. Він був один із кращих. Він заслуговує найвищої нагороди.
Віталій Сорока знову повернувся до служби. Тепер, каже, мусить боронити батьківщину за себе і за сина героя. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Це від старого шуруповерта акумулятор.
Акум... Так.
Це теж від старого шуруповерта вилка.
І це,
Восьмикласник Дмитро Пшеничко показує Суспільному настільну лампу та ліхтарик, які змайстрував самотужки. Школяр використав старі акумулятори від шуруповерта та лед-стрічки.
Коли зразу почали вимикати світло, перша ця була система, потім далі ми купили діоди, придумали, що зразу. Коли є світло, заряджали, а коли немає світла, вже використовуємо. Це від радіоуправляємих машинок на пульту. По три вольта такі батарейки, це що від них акумулятори також заряджаються. Це ще думаю, щось може до них зробити. Думав, може ще якогось фонарика.
Дімі тринадцять років. Разом із татом Вадимом вдома, розповідає, встановили інвертор, аби напруга у будинку була навіть під час планових та аварійних відключень. Вадим Пшеничко веде Суспільне до своєї майстерні.
це безперебойник, цей, що я заказав в інтернеті, китайський на тисячу ват.
От він дає, наприклад, там одну лампочку можна, зарядити телефона можна і насос до твердопаливного котла. Я собі так підключаю. То і ось у мене є такий акумулятор великий, старенький. Ми вмикаємо це все тут до нього і включаємо цей безперебойник. Він виробляє струм, от бере дванадцять вольт тут, безперебойник, і виходить вже двісті двадцять все на розеточці. Все, це ми його тепер запустили. Ось він пішов. І тепер переноскою пустили струм у хату.
На облаштування такої системи, каже, витратив до чотирьох тисяч гривень.
Зараз ціни піднялись. Колись до війни він коштував до двох тисяч, зараз три тисячі чотириста я віддав за нього. Це, це три тисячі чотириста, це на тисячу ватт. А ті, що вже вище на ватт, якщо щоб повністю всю хату освічувало, то воно там стоїть і сім, і шість, і вісім тисяч, і до десяти. Акумулятор це просто він старий беушний, скажімо так, а як новий купити зараз акумулятор, то теж він вже раніше як коштував три тисячі, то зараз вже він тисяч шість-вісім.
Акумулятора з силою струму у сто ампер вистачає на шість годин роботи.
От так, це стара совєтська.
Цього часу для його родини достатньо.
От як виключив на чотири години світло, включив насоса, попрацювало, появилося світло, переключив на, назад. Щоб сім'ї зараз на даний момент побути, прожити, лампочка, насос на зиму, ну, виходить достатньо. За-, зарядити акумулятор, зарядити павербанка, зарядити телефона, це виходить достатньо.
Альтернативні джерела освітлення у своїй оселі використовує і мешканець Іванова Ігор Лановий. ЛЕД-світильники, які працюють від акумулятора, чоловік встановив ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Все своїми власними руками зробив. Натомість, я пам'ятаю, оця ледовська стрічка, вона була десь місяців три до, на початку осені шістдесят чотири гривні. Останній раз ми придбали її за сто п'ятдесят гривень на ринку. Такої є акумулятори, які вже зняті з автомобілів, вони не тримають дванадцять вольт, тобто стартер автомобіля не працює, але якщо вони менше дванадцяти вольт, вони можуть прекрасно живити оці ледовські світильники.
Про запас чоловік завжди має кілька заряджених акумуляторів.
Це трактор, це вантажівка, а то від легкового автомобіля. одинадцять вольт він буде прекрасно ще тягнути далі.
Таку ж систему Ігор Лановий облаштував і у пункті незламності, який мешканці Іванова облаштували у шкільній майстерні. Це, каже очільник громади Михайло Кулик, на випадок, якщо генератори підведуть. Поки для пункту незламності закупили потужністю вісім кіловат. Витратили дев'яносто чотири тисячі гривень.
Альтернатива – це дванадцятивольтовий акумулятор. Ми почіпляли смуги, які у нас світлодіодні ленти, чотири, мабуть, метри вони на кожну кімнату, які у нас обладнані, пункт незламності. І включаємо на всяк випадок, якщо не буде там генератор працювати, бо все може бути, бо це ж техніка, вона ламається, то ми включаємо нас на дванадцять вольт акумулятор.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Соціальна працівниця Тетяна Джуринська зустрічає свого підопічного біля під'їзду багатоповерхівки.
Доброго ранку, я вже є.
Доброго ранку.
Обережно. Куди ми сьогодні прямуємо?
В аптеку.
Добре.
Супровід соціального працівника потребує Віталій Загнибедюк. Чоловіку шістдесят чотири роки. Порушення зору має з дитинства. Послугою супроводу користується кілька разів на місяць.
Мені потрібно було поновити карту реабілітації, і потрібно було на МСЕК попасти на Магістратську вулицю. Я там дуже давно не був, і де розташований, розташований МСЕК, не знав. Я попрохав службу супроводу, щоб мені надали працівника. Вони мені пішли на зустріч, і ми вирішили це прямо на протязі півтори години. Сходили, вирішили ці питання з картою реабілітації. Для мене самого це була б дуже проблема знайти їх.
Сьогодні Віталія супроводжують до аптеки, а ще соціальна працівниця допомагає людині з інвалідністю зняти гроші в банкоматі.
Давайте картку. Угу.
Послугу супроводу в міському територіальному центрі соціального обслуговування започаткували чотири роки тому. Заступниця директора закладу Наталя Желіховська розповідає, супроводом соціального працівника можуть скористатися люди з інвалідністю з порушенням зору першої групи. Заявку в департаменті соцполітики приймають за добу.
Є люди, що дзвонять і наперед, за тиждень говорять, що мені такого-то числа мене потрібно буде супроводити. Але якщо людина потребує дійсно супроводження до медичної установи, то вона може зателефонувати і в цей же день. І ми намагаємось організувати роботу так, щоб людина була забезпечена цією послугою.
Послугою супроводу користується і Микола Романовський, йому шістдесят дев'ять. Чоловік розповідає, людині з вадами зору без допомоги сторонніх важко. Із соцпрацівницею Тетяною йде сплачувати за комунальні послуги.
До побачення, дякую вам.
Також Миколу супроводжують за продуктами до аптеки та прозорого офісу, каже, послугою користується щотижня.
Це дуже зручно, тому що я сам не можу зайти, ну, багато де. А з супроводом я завжди можу попасти туди, куди мені потрібно.
Тетяна Джуринська надає супровід сорока чотирьом людям з порушенням зору. З багатьма із ними, каже жінка, вже має дружні стосунки.
Зазвичай е, два рази в місяць людина користується, а деякі навіть по два рази на тиждень. Хтось хоче просто порозмовляти, е, в кого немає якогось спілкування вдома. А от всіх потрібно вислухати, щось може порадити, щось підсказати. Тут якась така і моральна підтримка, і, і фізична.
Послуга супроводу безкоштовна, нею можуть скористатися і внутрішньо переміщені особи з інвалідністю, каже Наталя Желіховська. Для цього необхідно подати заяву до міського департаменту соцполітики.
І на підтвердження довідочка про те, що людина має порушення зору першої групи.
Ось е, в- департамент приймає рішення про надання соціальної послуги. Ми тоді вже далі працюємо ми з людиною, е, визначаємо її індивідуальні потреби, укладаємо договір з нею і надаємо послугу.
Наразі на обліку в службі супроводу дев'яносто одна людина. Цього року послугою вони скористалися понад чотири тисячі разів. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Традиційний обрядовий хліб з Вінниччини визнано нематеріальною культурною спадщиною України. Це наказ Міністерства культури та інформаційної політики від двадцять третього грудня. За висновками Українського центру культурних досліджень, під час випікання обрядових хлібів на Вінниччині і досі дотримуються старовинних автентичних звичаїв.
Курли, курли, коли ж ви повернетесь, милі, коли, коли.
В кожному селі і нині господині печуть хліб, короваї, паляниці. Загалом в області виявлено понад сотню унікальних видів обрядової випічки. Тривалість комендантської години під час різдвяно-новорічних свят не змінюватиметься. Громадянам заборонено перебувати на вулиці та громадських місцях. Власники та адміністратори розважальних закладів також мають враховувати обмеження комендантської години під час планування режиму роботи. Винятки – дорога до найближчого укриття у разі тривоги. Про це йдеться на сайті поліції області. Нагадуємо, комендантська година в області діє з двадцять четвертої до п'ятої ранку. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі сімсот дев'яносто п'ять прізвищ.